Поняття як весілля.
Это такое развлекательное шоу для кого-то. А, ну, а для кого-то, конечно, э, можно сказать, смысл или э, способ жизни.
Цікавить ось що. Яке життя їх чекає не тільки в Україні, а безпосередньо в такому мальовничому і гарному місті Рівне?
Жизнь ваша должна быть спокойной и уверенной. Вы должны быть уверены в себе и в своем будущем. Знаете, как в той песне пел кто там, Марк Бернес, по-моему? «Любимый город», знаете, да?
Так.
Любимый город может спать спокойно и видеть сны и так далее. Поэтому я вижу, что вы уже улыбаетесь.
Ну, звичайно, Віктор Федорович, нам дуже приємно, що ви назвали місто Рівне своїм улюбленим місцем. Питання від наших хлопців-свідків. Е, всі ми знаємо, що ви одружений чоловік, і в свій час у вас також було весілля. Хлопці цікавляться, а скільки вам довелося, як нареченому і вашим дружкам, викласти за викуп своєї коханої?
Близько тридцять сім з половиною мільярдів доларів.